Доброго дня, шановні підписники, вас вітає Автопарк Запоріжжя. Свіже надходження в продаж, тож поспішаємо вам порекомендувати дуже незвичний і цікавий автомобіль Volvo C30 2008 року випуску. Європеєць у 2022 році пригнаний в Україну, не битий, в ДТП не був, ми перевірили, все чотенько, взагалі без питань. Оригінальне лобове скло, оригінальна оптика, 17 легкосплавні диски на зимовій гумі. Зовні взагалі без зауважень, виглядає дуже круто і цікаво. Така форма кузова у них незвична, чимось нагадує Велостер. Ляда багажника — це чисто скло, бачите, як піднімається. Теж цікавенько. Є камера заднього огляду, виводиться на дзеркало. Спарена вихлопна, спортивна, затонований легесенько. Виглядає прям, ну, як нова копієчка на 5 із 5. До речі, по салону теж дуже і дуже охайний салончик, дуже збережений, ніде нема ніяких слідів, ні пропалених, ні порваних, ні затертих. Оригінальне кермо не перешите, оригінальна ручка селектора, дверні карти теж по оригіналу. Дуже і дуже добре збережений автомобіль. 1,6 турбодизельний моторчик у нас. Працює рівненько, без зауважень. Клімат теж працює, холодить, кондьорчик заправлений, функціональне мультикермо, ніяких помилок і чеків немає. Камера, не знаю, чи буде відображати, напевно, не буде, в дзеркало вам не буде видно. Подушка безпеки, все на місці, все чітко. Ще раз повторюсь, машинка в ДТП не була. О, дуже комфортно, да, спереду в купешки сидіти, дуже багато тут місця, навіть доволі високі або при фігурі люди з комфортом можуть сидіти на цих сидіннях. Вид назад, потолочок, все чистеньке, все рівненьке. Останнє ТО автомобіля було на 170 тисячах, пройдене в Польщі, в Європі. Замінені мастила, фільтра, колодки, диски, все, що потрібно було на той момент, все поміняли, тому можна спокійно ще кататися як мінімум 5-7 тисяч, взагалі не переживати за автомобіль, з ним повний порядок. Клімат працює, все працює, по коробочці нема питань. Пробіг невеликий, він, до речі, перевірений, можна передивитися замовлений вже CarVertical. Пробіг підтверджується. Тож, будь ласка, чекаємо, дуже незвична позиція, дуже він цікавий, виглядає ексклюзивно в якійсь мірі, тож приїжджайте, кому хочеться придбати собі незвичайний і цікавий автомобіль. Вольвочка чекає на вас в нашому автосалоні.